вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року у селі Барабой відбулася церемонія прощання з загиблим героєм Юрієм Миколайовичем КУШКО, який загинув у війні з російським агресором. Провести захисника України в останній путь разом з рідними та бойовими побратимами прийшли багато жителів громади. Схиляємо голову у жалобі та висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого Юрія КУШКО.
Сім, майже сім місяців, а точніше двісті тридцять шість днів наша Україна у війні. Гинуть люди, безвинні, діти, старі, кращі хлопці, в яких ще впереді в житті дуже багато було надій, сподівань всі ці дні. Ми всі молилися за наших хлопців тихенько. Пройшов місяць, два, три, п'ять, сім. В Барабої було тихо. І ми тихенько молились, дай Боже, щоб всі наші хлопці, які пішли, всі повернулися. Але, на жаль, шостого жовтня страшна така звістка прийшла. Сьогодні ми втратили класного хлопця, єдиного сина в родині, на якого були сподівання батьків. Вони осиротіли сьогодні. Так само, як і його син, дружина. Сьогодні багато з вас, друзів, втратили свого такого класного друга, легкого на підйом муру. Я хочу дуже подякувати Валентині Олександрівні і батькові Миколі Андрійовичу за сина вашого, який в числі перших хлопців, він не чекав, не ховався, не чекав дзвінка.
Не чекав повістки, пішов захищати Україну, як і багато наших односельчан. Я знаю, я в цьому впевнена, що він у всіх залишиться в серці. І що його життя і отака ця скорботна хвилина залишиться в історії нашого села. І ми завжди, коли будемо приходити сюди на кладовище, в якісь інші хвилини, ми завжди будемо підходити до нього і казати тобі: дякуємо, воїне, що ти був в тих рядах, які захищають нашу батьківщину від ворога клятого. Ми переможемо. Ми обов'язково переможемо, бо хлопці гинуть за те, щоб у нас було все добре і мирно.
Дорогі земляки, барабойці, дозвольте, я стану перед вами усіма на коліна, перед батьками, перед Юрієм. Ви знаєте, ви невеличке село, але яке одне з тих, яких найбільше до лав Збройних сил пішли ваших синів, батьків. Одне з найбільших в всьому Одеському районі. Невеличке село. Війна триває, так, двісті тридцять шість днів. Сьогодні ворог бомбив Київ, Дніпро, Житомир, Миколаїв. Це велика вітчизняна війна нашого українського народу з рашистськими загарбниками. Побратими тут, які присутні Юрія, вони знають, що ми помстимося за кожного. Я звертаюся до кожного з вас, хто б ніде не був, на будь-якому фронті, військовому чи трудовому. Ми йдемо до перемоги. Ми не повинні залишити цю біду і війну на наших дітей, наших онуків. Ми маємо цю мерзоту рашистську вигнати з нашої землі. Будемо пам'ятати Юрія Миколайовича Кушка, славного воїна Болградського батальйону окремої тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Вічна йому слава, вічна пам'ять і слава Україні!
Героям слава!